Усім доброго дня! Покажу свої невеличкі покупки в магазині Посад сьогодні. Отже, купила три хліба. Хліб класичний традиційний рецепт, 450 грамів, коштує 14 гривень 90 копійок. Тут три хліба на 44 гривні 70 копійок. Купила ковбасу варшавську. Кілограм коштує 194 гривні 50 копійок. Тут 855 грамів. Вона така товстенька. На 166 гривень 10 копійок. Та купила кетчупи торгової марки Оліс. Зараз акція на обидва. Тут 250 грамів. Коштує 18 гривень 50 копійок. Тут лагідний кетчуп і шашличний. Ось такі покупки сьогодні. Усім дякую за увагу. На все добре.